Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим. Дружина приходить до лікаря і каже: "Доктор, допоможіть, будь ласка. Я знаю, що мій чоловік може, а не хоче, що". Він каже: "Да, ну є такі таблеточки, можете по одной в їду добавлять, через неділю буде проситися, тільки дай". Вона така приїхала, вареничків наварила. Думаю, та що ж ждать неділю? Упаковочку вареничків всипала. Чоловік прийшов, вона йому на стол, сама пішла роздяглась, така, лежить, жде. Через время кричить чоловік: "Галя, Галя, йди сюди". Вона: "Що таке?" "Все бачив, як вареники їбуться, не бачив". Сидить ведмідь на берегу річки, такий малий до жмені хіляче. З другої сторони заяць такий: "Мішка, Мішка, давай йди сюди, пливи, я тобі щось покажу. От таке, ти такого не бачив". Я Мішка думаю, інтересно, піду гляну. Такий переплив, заяць на зайця питає: "Ну що ти хотів показати? Ось сюди, диви. Диви, диви, Мішка, скільки на тому берегу малини". Весілля могло бути і без бійки, але молодята почали відкривати конверти. Буратіно посадили у в'язницю, завалив камеру, закривається, прокурор такий витирає голову. Фух, ну нарешті я посадив дерево. Все буде добре. Мяу.